Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі на набережній Перемоги. Тут сталася аварія в районі яхт-клубу «Січ». Зіштовхнулись мотоцикліст та автомобіль Mitsubishi Outlander. Д Т П сталося близько дванадцятої години, за даними від правоохоронців. Постраждав мотоцикліст, його доставили до лікарні. На місці працюють патрульні. Всі обставини встановить слідчий з Д Т П. Будьте обережні на цій ділянці. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі на набережній Перемоги поруч з яхт-клубом «Січ». Тут близько дванадцятої сталася аварія, зіштовхнулись автомобіль Mitsubishi та мотоцикліст. Мотоцикліст постраждав, його доставили до лікарні. На місці працюють правоохоронці. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь П Д Р.